Черкаським правоохоронцям роботи додали хулігани. За останні дні, говорять у міліції, їх активність значно зросла. Напередодні антиукраїнські гасла з'явились на паркані поблизу м'ясокомбінату, що по Смілянській. Фарбовий інцидент зацікавив правоохоронців. За фактом вже відкрите кримінальне провадження. Додам, що це не перше подібне хуліганство у Черкасах. У середині вересня невідомі розмалювали у російський триколор в'їзну стелу до Черкас. Винних досі не знайшли.
Ну, взагалі проводиться огляд місця події, коли проводиться місце події, опитуються свідки, проводиться в деяких випадках дворовий обхід, ну, тобто встановлюються можливі свідки події, щоб певні оперативні заходи проводяться для того, щоб встановлення осіб, які причетні до скоєння даного кримінального правопорушення.
А поки правоохоронці розбиралися із писаками-українофобами, невідомі встигли замінувати Черкаський залізничний вокзал. Щоправда, лише телефоном. Оперативна група, яка виїхала на місце пригоди, вибухівки там не знайшла. І за півтори години без затримки руху потягів вокзал відновив свою роботу. Не погребували хулігани зазіхнути й на святе. Уночі, поки ніхто не бачить, взялися трощити церковний паркан. Огорожа стоїть, кажуть, у єпархії Свято-Михайлівського собору уже двадцять років, а спаплюжили її усього за кілька годин.
Ось ці кам'яні брили – колишній паркан кафедрального собору. Його днями завалили невідомі, зробили це тишком уночі, що й охоронці не побачили.
Я не ходив туди, щоб моє серце не, не, не ламалось. І все зламалось, побилось. Воно ж стоять, якби там були ці цегляні стовпчики стояли, то щоб там була арматура туди була, де щоб воно було забетоніровано, то це друге питання. Вони просто було положені на те, що на ту одну основу, яка там була. Ну і зламати його дуже просто.
Черкащанка Людмила щодня прогулюється у Першотравневому парку. Такий вандалізм жінку теж обурює.
Я нікого не запитувала, я просто подумала, що будуть сюди робити вход. Сюди, от, да.
Центральный, как раз сюда.
І все.
У єпархії кажуть, до правоохоронців звертатися не будуть та й винних не шукатимуть, мовляв, Бог розсудить.
Вони зламали, забрали в мене е, декілька років моєго життя. Вони робили, але вони не знають, як для мене тяжко було е, забор.
Зламану огорожу, каже владика, відновити хочуть, та нині на це не мають коштів. Назбирати сподіваються до весни. Ірина Головка, Роман Буша, ВІККА. Новини.